Вітаю креативних і талановитих дев'ятикласників. Саме так, талановитих. Таким був і Кузьма Скрябін. Співак, шоумен, поет, прозаїк, патріот і надзвичайно талановита людина. На уроці саме через рядки з його пісень ми дізнаємося про розділові знаки між частинами складнопідрядного речення з кількома підрядними частинами. З'ясуємо особливості будови речень з кількома підрядними, види зв'язку в складнопідрядних реченнях такого типу. Навчимося ставити розділові знаки у них. Тож, мене звати пані Ніна, вирушаймо!
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином, казав Кузьма, не тільки простими реченнями, а й складнопідрядними, з різними видами зв'язку. Якими б не були заплутаними складнопідрядні речення з кількома підрядними, упевнена, що на цьому занятті вам вдасться опанувати правила вживання розділових знаків у них. Кузьма Скрябін мав добру пам'ять, тож і ми, я впевнена, також із легкістю згадаємо види складнопідрядних речень, згадаємо види зв'язку. Пригадаймо! Складнопідрядними реченням з кількома підрядними частинами називають складне речення, у складі якого є одна головна і дві або більше підрядних частин. На першій схемі обидві підрядні частини пов'язані з першою, головною. У складнопідрядних реченнях з однорідною підрядністю однакові за значенням підрядні частини стосуються одного спільного слова в головній частині чи головної частини в цілому. На другій схемі перша підрядна частина залежить від головної частини, друга – від першої підрядної тощо. Це складнопідрядне речення з послідовною підрядністю. На третій схемі підрядні частини по-різному пояснюють головну частину, стосуються різних слів у головній частині. Одна підрядна частина стосується одного слова в головній, а друга – іншого. Це складнопідрядне речення з неоднорідною підрядністю.
Важливо! Кузьма Скрябін складав пісні, не дотримуючись правил пунктуації та орфографії. Тому аналізовані речення будемо розглядати з точки зору правопису, не беручи до уваги авторські розділові знаки. Запам'ятаймо, у складнопідрядних реченнях з однорідною підрядністю ставимо розділові знаки, як і при однорідних членах речення. По-перше, між однорідними підрядними частинами, нез'єднаними сполучниками сурядності, ставимо кому.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Головна частина здається. Здається, що? Що то було так давно. Коли? Коли в руках тримаю цей альбом. Дві підрядні частини, одна з'ясувальна, друга обставина часу, з'єднані з головною. У такому випадку ставимо кому після головної та після кожної однорідної підрядної частини. По-друге, підрядна частина може приєднуватись неповторюваним сполучником сурядності і, й, та у значенні і. Тоді кому між такими частинами ставити не потрібно. Мам.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослий і вже минула сорок третя осінь. Головна частина мам, ти мені вибач, за що? Що я став дорослий і за що, що вже минула сорок третя осінь. Сполучник можна пропускати, а між частинами вживати сполучник сурядності. Головна і дві підрядні частини з'ясувальні поєднані неповторюваним сурядним сполучником і, тому кома не ставиться. По-третє, якщо ж у складнопідрядному реченні з кількома підрядними частинами однорідні частини поєднуються повторюваним сполучником, то між підрядними частинами ставимо коми.
Через мої окуляри я часто бачу, що буде, що буде з нами.
Через мої окуляри я часто бачу, що буде, що буде з нами. Головна частина через мої окуляри я бачу, що, що буде, що, що буде з нами. У цьому реченні підрядні частини з'ясувальні. Підрядність однорідна, сполучники повторюються і тому стоїть кома. При неоднорідній підрядності кожна підрядна частина відокремлюється від головної за загальними правилами.
Коли ти впадеш, спішися піднятися скорше, бо каблуком пробити душу твою кожен може, може.
Коли ти впадеш, то спішися піднятися скорше, бо каблуком пробити душу твою кожен може. Головна частина – спішися піднятися скорше. Коли? Коли ти впадеш. Підрядна частина часу. Головна частина – спішишся піднятися скорше чому? Бо каблуком пробити душу твою кожен може. Підрядна частина причини. У реченні перша підрядна частина часу, а друга причини. Розділові знаки ставимо на загальних правилах. При послідовній та неоднорідній або змішаній підрядності кожна наступна підрядна відокремлюється від попередньої.
Місяць впав, темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати, про то, що ніколи не змогла би збрехати, про то, що ніколи мені не спитатись, ми будем.
Як добре, що ти навчилась мовчати про то, що ніколи не змогла би збрехати, про то, що ніколи мені не спитатись. Головна частина «Як добре, що, що ти навчилась мовчати». Мовчати про що? Про то, що ніколи не змогла би збрехати. Про що? Про то, що ніколи мені не спитатись. Перша підрядна частина з'ясувальна, стосується головної частини. Інші дві підрядні частини з'ясовують, про що йдеться у попередній підрядній частині.
А зараз же кінець, Фільму я тільки в своїх снах тебе ще раз обійму, а зараз вже підуть титри. Ми так і не навчились з роками терпіти.
Ось і все. Ми з'ясували особливості будови речень із кількома підрядними частинами, розглянули види зв'язку в реченнях такого типу та навчилися ставити розділові знаки у них. І, як казав Кузьма Скрябін, змінюйте світ на краще, піклуйтесь про нього, тому що ви в ньому живете. До побачення!